Так. І буква Д, здавалося б, вона якби як наша Д, в принципі. Але в неї є така сама особливість, як у цієї В. Тобто на початку слова вона читається як Д, прямо така повноцінна Д. Але далі, в кінці слова або там, ну, <laughs> в інших позиціях, вона якби трошки стомлюється, вона не так виразно вимовляється. От скажіть зараз Д і відчуйте, де язик ваш торкається піднебення.
Д, Д. Мгм.
Д, так?
Д.
А тепер трошки нижче його якби опустіть, як наче він туди не дістав.
Д.
О, ага, отака вона робиться.
Д.
Тобто він якби стомлений, такий, типу, вам хотілося «д» сказати, але не дуже вийшло. <laughs>
Вона не чітка просто.
Да, і це ще один такий лайфхак, як спіймати початок слова в іспанській мові. Якщо ви чуєте «д», це початок слова. Якщо ви чуєте «д», це десь середина. <laughs> Або кінець. Ну, не початок точно. Єдине, коли вона не втрачає своєї дзвінкості, це перед «л» і «н». Тому що, ну, знову ж таки, незручно вимовляти там її такою стомленою.
Мгм.
Тому якщо бачите Л і Н, кажемо «д» повноцінно і на початку слова. Наприклад,
Dormir.
Dormir, да, розслабтеся, Р звичайна, наша, українська. <laughs> Вона там така сама. Dormir, так, це спати. Так? От народиться ваш маленький, буде отак dormir.
О, дай Бог. Cuando.
Cuando, так, коли? Коли це станеться? Коли він буде спати?
Бандера.
Бандера, мабуть, мав родичів з Іспанії, бо це іспанське слово, яке означає прапор.
Напевно. Щось тут було таке.
Так.
Eneldo.
Угу, тільки лю у нас м'якенька, так, eneldo.
Eneldo.
Eneldo – це кріп.
Угу.
Угу. І
Dolor.
Dolor, так, dolor – це біль. От всіх у цих словах, звичайна наша «д», нічого не змінилося. А от зараз будуть ті, в яких вона стомлюється. І робиться така, як «д» чуть-чуть.
Vida.
Да, vida. Ось так воно звучить іспанською, це життя. Vida.
Када.
Cada, угу. Тільки Д такий трошечки стомлений. Cada. Угу.
Дієда.
Пам'ятаємо, що це дифтонг у нас посерединці, як він читається?
Дуеда.
Deuda. Спочатку Е, а потім В. Deuda.
Деуда.
Угу. Deuda. Слово неприємне і в вимові, і за значенням це борг. <laughs> Краще вам його не вимовляти.
Ну, поки я його тут не зустрічала.
Ну, от і добре, і хай воно вам. Хай би ви його забули, як то кажуть. Да?
Е, кі... Кю, ні.
На першу букву зверніть увагу, перед І вона стоїть, тому читається як?
К'ю, Як с,
Угу, як шепелява Th.
Сівдат.
Угу, Ciudad. Це місто. Валенсія, там чи якесь інше, чи Вінниця, чи Дніпро. <laughs> Все це у нас ciudad. І
Pared.
Pared. Да, pared – це стіна. Теж тут «д» така стомлена трошечки. Якщо ви будете використовувати звичайну «д», в принципі, вас теж зрозуміють, але трошечки так іспанця буде клинити, бо це порушує ось цей ритм, те, що я казала. Так? Це отака ритмічна складова формується від «д» ну, такої акцентованої і «д» оцієї стомленої.
Мгм.
Але на розуміння це впливає менше, ніж голосні або дифтонги чіткі.
Мгм.
То головніше, <laughs> якщо що.